Підприємство, в якому я працював, директор сказав, хочу нажимати одну кнопку і бачити всі розходи по тому чи іншому полю. І бачити, щоб агроном міг з цим працювати і планувати свій сіво, сівозміну. За два роки я сам там з друзями писали, збирали там книжки, обробляли всі там каталоги з всього насінневого матеріалу, всього іншого, і зробили цю програму. Навіть продали її на той час за сімсот доларів, була дуже гарна ціна в дві тисячі другому році. Але, на жаль, підприємство його не встановило, тому що не було комп'ютерів. Да, да, не було кнопки у самого підприємства. Пройшло дванадцять років, але ситуація в нас в Україні не дуже змінилася. Ще таке програмне забезпечення, як я бачив, ще не дійшло до, не, немає ще такої потреби у фермерів бачити, ну, використовувати таке.
Е, тому це про стартапи, що бувають стартапи, які вчасно зроблені, бувають якісь ще наперед зроблені. І про саму суть стартапів я навчався у Дениса Довгополова з дві тисячі десятого року, якби я в, в, в струї стартапів в Києві, на той момент я жив і працював, і створював цікаві проекти з цікавими людьми, тому в якийсь момент для мене стало дуже важливим поділитися цими знаннями з своїм середовищем. І саме для цього ми створили цей проект Talent Hub. Це місце, де ми хочемо, щоб збиралися таланти, збиралися початкові таланти, і які створювали щось нове, щось принципово нове. І тут я вже я буду ділитися знаннями. Також є багато людей, які зараз нам пропонують свою допомогу, і нам це дуже приємно. Так, про свій переїзд в Черкаси. Я сам з Запорізької області, працював в Києві довгий час і приїхав сюди в Черкаси завдяки своїй коханій жінці, яка саме з Черкас, дякую їй. Черкаси для мене зараз це дуже, як мій, як моє місце, мені дуже тут подобається, це, це відображає мої культурні цінності, тому мені тут дуже подобається. Дякую владі і громаді за те, що створили саме таке місце. Про свої три тренди, з якими я зараз працюю, це синергія. Хто знає, що таке, хто не знає, що таке синергія? <laughs> Це коли разом, ну, наприклад, візьмемо компанії, ефекти від того, що компанії працюють разом, буде набагато більше, чим в сумі те, що вони роблять по окремості. Тому для мене це внутрішня моя цінність, яку я пропагандую і на базі якої ми створювали кластер Черкаси, ай ті Черкаси. І це те, що я хочу, щоб ми об'єднувались, створювали якісь проекти цінні для міста, для країни в цілому і для нас в першу чергу. Це не думати аналогіями. Ну, зараз дуже багато хто каже, там, ми робимо це, тому що так це повинно робити, там прописано там, там, там. А я за те, щоб кожен з нас в собі відкривав, а навіщо? Оце тут дуже я вдячний своїм дітям за те, що вони мені завжди запитання задають, а чому так, а чому так, а, а чому так? І коли ви в, в собі розвинете цю внутрішню дитину, яка буде запитувати, чому так, тоді ви дізнаєтеся, що в світі багато чого взагалі лишнього, і ми можемо створити новий світ саме тут, починаючи з Черкас.
Я про те, що брати відповідальність на себе. Кожен, коли ми там кажемо, що десь там погані дороги або ще щось не так в місті, ми повинні все спитати, що я зробив для того, щоб це виправити. Там хтось може написати програмне забезпечення для того, щоб це відслідковувати, хтось може написати програмне забезпечення, яке створить якісь прямі контакти між громадою та там, громадськими організаціями або самим містом. Беріть на себе відповідальність. І це місце, цей Talent Hub, якраз це, це середовище, яке ми хочемо створити, яке буде запускати такі ініціативні проекти. Вони, а вже ж ми будемо докладати зусиль, щоб ці проекти були прибуткові, але дивіться і в сторону того, що ви можете просто для себе покращити навколо себе. Тому ті проблеми, які зараз у нас в Україні, це якраз шанс нам знову передивитися цінності, переоцінити те, що ми робимо, те, що навколо нас, і зробити можна все по-інакшому. Тобто, ну, зараз дуже багато речей, які ми зустрічаємо в інтернеті, ну, як Чичваркін сміявся про те, що на унітаз не, невдобно сидіти і нажимати кнопку, тобто її можна поставити тут і буде ну, набагато зручніше. Тобто передивляйтесь життя з іншого боку. Я передивився свої базиси. У нас є в Україні таке поняття В В П, але з другого боку для мене це менше важливіше, чим і відношення імпорту до експорту. Тому саме мій стиль життя базується на тому, щоб робити якомога більше експорту і потребляти якомога менше імпорту. Тому що якщо ми будемо рівнятися на В В П, то там можна дуже велике В В П за, за рахунок того, що ми купили в імпорту і це все переробили і продаємо. Е, тобто всі ті стратегії, які є зараз у мене, вони полягають на експорт. І оця стратегія, розвиток ай ті в Україні, розвиток ай ті в Черкасах, це якраз полягає на те, щоб розвивати експорти і привозити сюди євро, долари. Е, далі це... Дуже коротко скажу про ай ті в село. Я в торгово-промисловій палаті в Києві робив доповідь про те, що сам я з села, і для мене було дуже важливо якусь дати таку віддяку, пошану з того, що я дізнався зараз і що можна зробити для села. Це я бачу, якщо ми почнемо ділитися просто основами ейч ті ем ел там, або там, будівництво простих сайтів, навіть російськомовних, україномовних, то вони можуть давати ці послуги для Казахстану, для Росії і тим самим піднімати село, ну, надавати їм змогу заробляти альтернативні доходи. Тому це ще таке місце знову, в якому ми будемо проводити ці практики для того, щоб давати їм такі знання.
І е, скажу в двох словах про те, е, про історію цього е, закладу. По-перше, е, ми тут планували заїхати своєю компанією, тоді помінялася ситуація і вийшло так, що тут е, велике є приміщення, гарне, і ми з братом вирішили, що якщо ми знайдемо сюди якоря компанії, які будуть зараз заселятися, то ми будемо робити і розвивати це місце. І поставили собі дедлайн до тридцятого березня. На жаль, ми Черкаси, ну і взагалі люди не такі вже streamline, щоб, щоб змінити своє бачення. Тому е, навіть при тому, що ми не знайшли нікого, хто тут заселиться на той момент, ми для себе все-таки вирішили, але коли ми запустили інформацію, що ми таке робимо, до нас почали прислати люди навіть з Італії, Маркіян, по сі о приїде сюди безкоштовно давати свої знання. Приїжджають з Києва, у нас вже розплановано на червень всі заходи по розвитку підприємництва, ай ті підприємництва, стартапів в Черкасах. І тому у нас просто не було зворотнього шляху, і ми рішили, вирішили, що все-таки ми будемо інвестувати сюди гроші, і зробили це приміщення таким, яким саме хотіли. Взагалі, якщо у мерії та адміністрації буде можливість надати нам інше приміщення, в якому буде менша оренда, тому що тут <laughs> оренда така, самі розумієте, в центрі міста, то ці наші, наше, на, на, наше це середовище стане ще доступніше, можливо, тоді ще більше прийде людей сюди нас, до нас працювати. Але взагалі я всіх запрошую до нас, від, заходьте в будь-який час. Що тут саме? Це в першу чергу це середовище. Друге – це Wi-Fi, це робоче місце. Вам не треба купляти столи, не треба думати про уборку, про відкриття, закриття, про кондиціювання, про інше, про кофе, про чай. Це все тут є. Ви зараз з понеділка можете вже приходити, сідати, працювати. Якщо там приїжджають до вас клієнти, ви тут можете проводити з ними зустрічі. В нас є conference room. Проводити свої семінари, приходити на семінари. Кожен вечір, кожен вечір, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця будуть у нас заходи, які для розвитку ай ті. І це ми хочемо зробити точкою ай ті, куди прийде будь-яка людина, будь-який студент, той, хто хоче змінити свої, на ай ті свою спеціальність, він може прийти, і ми йому даємо такий роутер. Якщо в тебе є досвід, там, от, до речі, на дошці розписано, є досвід, тобі сюди, якщо немає, тобі сюди. Якщо ти хочеш робити твої, свої проекти, будь ласка, сюди. Тому ще раз дякую всім, хто прийшов. Передаю слово меру міста Одаричу Сергію Олеговичу. І всім дякую.
Доброго дня. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас є така подія, відкривається такий центр, коворкінг, хаб. Е, ну, Володя почав, там розкажу про себе, да, то я теж пригадав, поки він розказував про те, як для кнопки робив програму. Я згадав, я свої перші гроші заробляв програмуванням, кодуванням. Це було давно, в вісімдесят сьомому році розпочинав на унікальних тоді мовах, які з'являлися. І пам'ятаю, що це було в обласній, Київській обласній лікарні, автоматизував облік, статистику і таке інше. Закінчилось це двома скандалами, тому що я за півроку зробив хороший програмний продукт, і виявилося, що з трьох форм, які зранку до вечора лікарі і медсестри заповнювали, я реально був, ну, вражений тим, що, виявляється, лікарський персонал в середньому половину часу віддавав статистиці, заповненню різноманітних папірців, які далі йшли кудись оброблялися, а половину тільки присвячував лікуванню людей. От. І закінчилося це тим, що моя програма сказала, що нам достатньо однієї форми замість трьох, і пішли відповідні документи в Міністерство охорони здоров'я. Ну і коли програма запрацювала, то довелося вивільняти шістдесят сім працівників, які ці гори паперів, ну, складали, перераховували. Причому так ще, пам'ятаю ці перші часи, сидять вони за комп'ютером, столи такі, як ці, тільки, знаєте, ще з однією поличкою внизу. І вони сидять на комп'ютері, щось там ввели, а потім для перевірки з нижньої цієї шухляди висовують рахівницю і давай перевіряти. Кажуть, ми перевіряємо, ми, ми не віримо, що комп'ютер порахує правильно. Але скажу, що мені було приємно, я вже переїхав у дві тисячі другому році до Черкас, а в дві тисячі третьому дзвонить мені заступник головного лікаря обласної лікарні Київської, от, і доповідає: Міністерство охорони здоров'я таки прийняло твою пропозицію і скасувало дві зайві форми звітності. Це з вісімдесят сьомого року до дві тисячі третього, скільки пройшло часу, поки е, нарешті по інерції зменшилась кількість бюрократії. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас відбувається така, я б сказав би, матеріалізація ай ті-кластера, тому що ай ті в місті є, айтішників багато, кодувальників багато, компаній багато, але вони всі десь жили до сьогоднішнього дня в якомусь віртуальному просторі, такі невловимі, і їх в реальному житті, в офлайні знайти було майже неможливо. Сьогодні така перша точка, перший такий офлайн простір, де можна не лише в віртуальному світі поспілкуватися, а отак реально. Я вважаю, що це серйозний, дуже серйозний крок вперед. Я переконаний, і ми сьогодні бачимо, що в Черкасах є величезний потенціал для цієї галузі. Я, як міський голова, хочу сказати, що кращого бізнесу для міста Я не знаю. Це бізнес, який нічого не видає назовні, ну, в плані грошей не відправляє назовні. Бо ми коли, наприклад, там, ну, гріємо приміщення, то ми назовні відправляємо гроші за газ, або назовні відправляємо гроші за якусь сировину і так далі. В даному випадку всі гроші лишаються в місті, вони тут крутяться. І плюс за кінцевий продукт гроші за міста, а дуже часто і за меж України в переважній більшості, приходять в наше місто, в нашу економіку. Тому я вважаю, що це найвигідніший для міста, коли нічого не виходить, як система Ніпіль, да, працює? Все в дом, все в сім'ю. Тому я дуже хотів би, щоб цей бізнес у нас розвивався. Обіцяю всіляко допомагати, підтримувати. І попередні кілька років ми вже реалізовували деякі проекти в цій сфері. Тому хочу побажати успіхів і обіцяю, що це перший простір, але далеко не останній ай ті-простір, який в місті є. Ми сьогодні думаємо над кількома проектами, зокрема використання приміщень кінотеатру «Україна» для великого такого ай ті-бізнес-центру, скажімо так. Розглядаємо варіанти на колишній тютюновій фабриці, тому я думаю, що вже в цьому році відбудуться ще подальші кроки. Сподіваюся, що ми зараз з норвежцями попрацюємо в плані саме такого бізнес-інкубатору для ай ті-проєктів, ай ті-стартапів. Тому дякую, що ви є. Успіхів вам! Юрій Олегович Ткаченко.
Я дякую те, що запросили мене так само сюди. Я дивлюся, тут зібралися саме ті люди, які хочуть змінити життя, хочуть змінити світ. І хочуть змінити Черкаси, хочуть змінити економіку, хочуть змінити все на краще. І Сергій Олегович так само пригадав, я так само пригадуючи, як працюючи економістом в банку, ще дев'яносто восьмий рік, коли банкіри тоді займалися ще касовою дисципліною, це не притаманна така робота була для банкірів. Але в той же час не було програмного забезпечення, тільки починався розвиток. Я так само писав на Excel, писав невеличкі програмки, от, коли сиділи, тоді в банках працювали, в основному працювали жінки, і, як правило, працювали ще з тих радянських часів, які рахували або на калькулятор, або на рахівницях. І в кінцевому результаті, розуміючи те, що саме такі центри потрібні, тому що чим ми гірше Львову чи Харкову гірше, там, де е, цей процес, він трохи раніше почався і там є розвиток. Тому що в кінцевому результаті це дає змогу так само приєднатися до вас і зрозуміти одне, що нам необхідно сьогодні змінювати, змінювати життя в освіті, І це якраз буде стимулом таким для того, щоб зараз і освітяни задумались над тим, кого вони готують, чи це потрібно на сьогоднішній день нашій економіці і чи є потреба. Тому ми долучаємося так само до тих пропозицій, які будуть лунати від вас, і їх чекаємо, тому що креатив в дійсності може змінити нашу область і наше життя. Дякую.